10 градусів вище нуля, вологість трохи вище 50% е, у Полтаві. Дуже непогані умови для того, щоб грати у футбол, ну і будемо сподіватися, що сьогодні дійсно буде хороший матч. Як ми бачимо з парасольками, глядачі на трибунах, потрохи потрохи накрапає дощик, але нічого страшного немає. Ну і сподіваємось, що в гарному стаді буде сьогоднішній газон і в гарному стані. А буде поле і абсолютно нічого не завадить. Хорошому поєдинку, який ми з вами будемо дивитися на упл ОПТБ. Ну що ж а Орска та Крибас уже на газоні стадіону. 13.07 трохи пізніше, ніж планувалося, але з невеличкою дійсно затримкою. Тому все у нас поки що майже згідно розкладу. І будемо сподіватися, що матч триватиме коротше ніж вчорашній поєдинок юнацьких команд. Орска і Крибаса, який майже весь день тривав. Ну і вболівальники на трибунах сьогодні є. Очевидно, дуже багато хто з них а, з банерами, очікуючи, Ілю Крупського, можливо, після матчу. А, Ілю Рупська, який неймовірний старт другої частини чемпіонату, продемонстрував, продовжує демонструвати і Іля Крупський, який повернувся за розташування молодіжної збірної до свого клубу. Стар... На ну, що ж, а, все готово до старту цього поєдинку. Юрій Максимов проти Юрія Овернедуба. Ворска Ворста, яка три матчі поспіль не поступається після невдачі у Києві у матчі проти оболоні на старті з цієї весняної частини чемпіонату. Дарська команда номінально домашній поєдинок зіграла проти Динамо у Києві. Вони ще й один потім потім була ніши з Карпатами 0-0. Ну і на виїзді переграли рух з рахунком 1-0. Два матчі поспіль. Ворста не пропускає. І за чотири поєдинки лише двічі пропускали пропустили підопічні Юрія Максимова. Команда, якій треба набирати очки. Команда, яка йде зараз на 12-му місці, має лише три очки запасу над колосом та на добалоні колос. Свій поєдинок 22-го туру гратиме сьогодні трохи пізніше З киданням на правий фланг. Спроба знайти партнера Крупський. Включається у боротьбу. На Крупський у штрафному майданчику класно прокидає Крупський під удар, удар. і Сей від Кліщука на старті. Нічого сує початок, нічого свій момент. З першої ж своєї атаки господарі створюють справжню небезпеку біля воріт Кліщука. І тут питання в тому, як дали Ілі Крупському вийти на оперативний простір віддати передачу він Олександра Романчука. <пілляхи> а ближній кут вибиває придути м'яч на кутовий. <пілляхи> Кузик на дальній сіті. Трохи ближче Хомченковський, а Романчук і конате на дальній кут навіс. І забирає на виході м'яча руки. Є шанс розігнати зараз контратаку. І багато боротьби ось в траншеях у центрі поля. Багато, дуже багато бракує, дуже багато ось таких ось епізодів. Ми бачили у першому таймі такі паси від Романчука. Зараз бачимо точно таке саме відбацове. Закидання. Твердохліп! Забиває Єгор Твердохліп! Перший удар в площину воріт. Перший момент у цьому матчі фактично кривбаса і святкування у стилі Кріщану Роналду. Сю. Єгор твердохліб відкриває рахунок у цьому матчі, забиваючи свій дев'ятий гол у цьому сезоні. Браво! Як ми бачимо. Єгор твердохліб потрібний у місці, потрібний час. М'яке закидання, класний удар. Ні, твердохліб забиває. Браво! А що ж ну людин? Важко зараз Ворс. на надо вже не виграє давно також. А змушує футболіста а змушує Артура Микитишина посунутися на 9 метрів. Пійшов на вісу боротьбу. Виграються боротьбу у оборонці. Крибаси, причому зіштовхнулись один з одним. Бакарі Конате Клементи Кіна. Кена, який сьогодні дебютує за Крибаси. Не знаєте, дебютує досить і досить непогано. І поїхав, поїхала у нього, нога небезпечно. Зараз може бути біля воріт криворійської команди. Мокрий газон. І цей момент теж не треба списувати з рахунків. Удари за меж штрафного майданчика потенційно можуть бути досить і досить небезпечні. Долго, закидання від нього. Проходить ця передача. Салабай, але дуже гострий кут, Немає куди не відіграти. Тому лише навісна скляра. Скляр! Небезпечна гра. Жовта картка одразу Олександру. Я не знаю, чи зачепив він для мене кіна, але це була дуже небезпечна гра від нього. І вибачається. Він одразу розуміє, абсолютно все розуміє. Розуміє, що такий момент. Це бойовий момент, навмисно, звичайно, але тим не менше отримує він ну, номінально п'яту жовту картку у сезоні, але не номінально уже сьому. Різ до штрафного майданчику вдається відбити. Зараз буде удар. Відкарний. На творотами м'яч летит. Абтоці Максиму залишається небагато. Так, старічний е Островський, який виходив в минулому матчі на кілька хвилин. Мітаємо ми, як він епічно з'явився у поєдинку проти Київського Динамо. Номінально домашньому поєдинку. Хане. Абілій навіс від Косовара. Вдається приборкати м'яч, але. Денис до випускає таки його за межі поля. Є ще прибурка, але Зупинити його якісно і продовжити цю атаку просто не вдалось. Пішла навала Кане під удар Крупському. Той пробиває рикошет, Кліщук на місці. Перший удар здається з 9-ї хвилини. Зараз у Ворстві. Ось він цей удар. Абсолютно все правильно робив крупки. Ще й Рикушет був неприємний. Якби трохи більше м'яч закрутився, хто зна, чим би цей момент закінчився. Щоб більше футболістів Кривбаса зараз у вільній зоні переведення м'яча на лівий фланг. Тут лише хлопчик в обороні. Ще один прокидання. Йок не забуває Хумченським. Я думав, передача низом буде на лінію штрафного майданчика, але капітан Кривбаса був просто в ударній позиції. І пас до нього прийшов. Хороший пас пройшов. Ще раз дивний. Драка приймає м'яч. Немає офсайду, ну, Просто розстрілювати ворота, але не вдається влучити. В рамку. Митрохом чиновський був дуже близький до того, щоб закрити питання у цьому матчі з переможцем, забити другий. Навіє сустратний майданчик. Кліщук спокійно. Ну, це не небезпечно. Це не те, що. Допоможе Ворсти забити гол. Тепер контратака. Позаду ж взагалі немає футболістів о, полтавської команди. Всі ж в атаці. Так, ватаці. Майданчику м'яч. Хороший підкат, але м'яч залишається у грі. Класна скидка. Можна зараз Іличу щось придумати. Ілич передача удар. Як? Як Соса не забив. Ну Пустішими ворота просто бути не могли. Ще раз дивимось, красива комбінація. Ілич відкидає. Передачу на Кузика. Кузик повертає на Ілича, Ілич хитає захисника. Все, тут нікого нема. Соса зробив на Альвереса. Тав да, за мештах на майданчика. Не вдалий Соса. Встигає м'яча, Але пробити не вдається. Заблокували удар Соси. І претензії зараз до Соси від партнерів Даниїла Хрипчука. Манчук виграє боротьбу. Кане скидає на дуклен. Дука вперед на Салабая. Ще одна свічка. Ліщук вирішив не виходити з воріт. Єде. Єде підібрав. Вкидає нам духа. Надто багато людей перед ним. Удар за наш майданчика від Пердути. Ні, Пердута. Під ліву ногу тягне далі. Пердута. Така скидка, хіба у нього виходить. Чотири. Тервоє Ілич. Хомчиновського віддає. Хомчиновський у фланг. Навіс від банди Іри. Під удар! Рятує Інсенко. Вже Просто не залишалось людей в обороні. Тому так, ці контратаки будуть проходити. І, очевидно, коли у Ворстої вся команда біжить атакувати Пардута і Абдуліна. Дальній кут відправляє абсолютно всіх, включно. Зібрає Мако Кане, куди Дев'ять футболістів ворстою стоять на лінії. Ну Ось це останній можливість. Останній супершанс. Завжди дивимось на виконання навісу. Пішов удар насправді, але Кліщук на місці. Ну і на цьому все. На цьому все. Кривбас виграє. Виїзний поєдинок у Полтаві. Десять ну, людей було. Напевно, все-таки навісна передача Тут була б правильнішим рішенням. Ну, але маємо, що маємо. У цьому епізоді команда Максимова поступається, поступається вдруге. у цій ось частині.